Всім привіт, мене звати Михайло, і це є наступна частина відео про E D C аптечку. Зараз ми поговоримо про перев'язувальний матеріал і всякі зовнішні засоби. І, зокрема, задінемо тему, чому в мене тут немає, наприклад, бинта. Багато хто вважає, що бинт це якби, ну, одне з основних, що має бути в аптечці. Насправді, що в мене тут є з перев'язувальних матеріалів? Це є, перш за все, пластир. Пластир дуже універсальна штука, обов'язково має бути. Це є пластир бактерицидний. Е, ну, у мене різні розміри, теж як вам зручніше. Я беру самі дешеві китайські, тому що ем, вони, ну, так, в мене вони часто розходяться. Якщо ви не часто їх використовуєте, маєте можливість, купіть собі краще якісь там водонепроникні і так далі. Ем, також в мене тут є ось така складена, не буду розкладати, бо це герметичне упакування, більш-менш і запресоване праскою попередньо. Значить, це є серветка спиртова розміром, е, перепрошую, не спиртова, це є звичайна е, серветка з бинта розміром п'ятнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Е, складена вона є в кілька разів, точніше в п'ять разів вона є складена, тобто тут є п'ять шарів. Е, вона була просочена хлоргексидином, потім висушена е, в духовці під високою температурою, таким чином простерилізована, покладена в стерильну фольгу, запакована і ще й додатково запресована праскою, щоб поменше місця займати. Ну, під нею спиртові серветки. <clears throat> Значить, це насправді той є мінімум перев'язочних матеріалів, який є необхідний. Поясню, чому не потрібно бинта. Тому що в більшості ситуацій, по-перше, він є, ну, як би це сказати, він вам не потрібний є в E D C аптечці, просто не потрібний. Які ситуації можуть виникнути? Наприклад, поріз, так? Якщо це є невеликий поріз, то для нього достатньо його обробити, краї рани можна обробити спиртом, так, всередину треба дати якийсь антисептик, в даному випадку це буде декасан, так, не спиртовий антисептик. Його можна дати і на більші рани, не можна промити очі, носову порожнину, в принципі, це все, що хочете. Він зовсім не подразнює, на відміну від інших антисептиків, також впливає на бактерії, віруси і грибки. Наприклад, хлоргексидин впливає тільки на бактерії. Ось, тому він є на порядок кращий за інші антисептики неспиртові. Ну і продається він в таких зручних небулах по два мілілітри, називається небула. Розраховано для інгаляторів, щоб вдихати цей розчин цього препарату, але чудово можна використовувати для промивання ран. Так ось, нам треба невелику рану промити края спиртовим розчином, можна, і особливо, якщо це трошки глибша рана, але не дуже глибока, нема там якихось таких важливих структур, так, ми можемо промити її перекисом водню, щоб піна, яка буде утворюватись, трошки нам зупинила кров зовсім чуть-чуть, вона не має сильної кровоспинної активності, і вичистила нам ту рану, і особливо, якщо туди попала якась грязь. Це є основна задача перекису водню, який в мене є. А, Далі треба обробити її антисептиком, який буде залишатися в рані, ну і прикрити звичайним пластиром можна. Так, у мене тут є двох розмірів, в принципі, для більшості випадків хватає. Коли в нас рани є досить великі або більшої площі, так, то нам, відповідно, вже би знадобився якийсь бинт, ну але знову ж таки тягати його з собою він буде більший за всю мою аптечку. Тому в мене є така серветка складена, ось ця, вона просочена хлоргексидином, який висушений, зберігає свою активність в сухому стані. Її можна дати практично на любу рану, так, навіть якщо в нас є якась невелика кровотеча, наприклад, венозна кровотеча, нам треба накласти тиснучу пов'язку на венозну кровотечу. Ми, більша рана якась, так, наприклад, на руці, ми накладаємо сюди цю серветку, яка туди всередині, вона вже є просочена антисептиком, більше нам там якоїсь особливої обробки не треба, і зверху її можна вже замотати чи навіть цим самим пластирем, чи взагалі любим матеріалом, куском одягу, що буде під рукою, і таким створити тиск, так, тиснучу пов'язку е, таку створити. Більше того, я вам скажу, бинтом це робити не є дуже зручно, тому що бинти наші звичайні українські, вони є нееластичні і погано створюють тиск на рану. Американських, наприклад, і інших аптечках закордонних, автомобільних особливо, бинти, як правило, є еластичні, невеличкі еластичні бинти, які можуть створити тиск на рану і які не будуть злітати, так як злітають звичайні бинти. І це є насправді дуже зручно. Ось. А нам же ж достатньо буде накласти таку штуку і прифіксувати її пластирем, можливо, ще зверху накласти тиснучу пов'язку. Ем, друге питання. Так само треба поступати з ранами, особливо небезпечні рани є рани шиї, особливо вен шиї і голови скальпованої частини. Вони небезпечні тим, що ті рани, як правило, раняться вени, і вони в тому місці за рахунок анатомічних особливостей, перше, не спадаються, друге, тобто не закриваються самі по собі. Друге, там є від'ємний тиск, тобто туди буде засмоктуватись повітря, яке може попасти в серце, в легені і так далі, і це буде, призведе просто до смерті людини протягом кількох секунд, навіть не хвилин, як це і при артеріальній кровотечі. Тому таким чином нам треба першим ділом, як тільки є рана шиї, ми бачимо, зразу її чи голови закрити, притиснути рукою, потім можна підкласти чи цю серветку, чи що-небудь інше, і замотати тиснучу пов'язку, дочікуватись приїзду швидкої допомоги. Що стосується більш таких складних ран, як, наприклад, рани з артеріальною кровотечею, так, то знову ж таки тут бинт має обмежене використання, і нам тут треба якийсь джгут, щоб накласти його вище місця кровотечі, і спочатку ми затискаємо рукою, потім накладаємо джгут, або які-небудь, що ми можемо там мати, ремінь, наприклад, або ж е, якийсь кусок скрученої там е, тканини, якоїсь футболки зв'язаний, вставляємо палку, закручуємо і робимо закрутку, просто стискаємо, перекриваємо, стараємося перекрити або сильно зменшити цю артеріальну кровотечу, щоб людина не вмерла до приїзду швидкої. Ось такі в нас є задачі, для цього не потрібно мати бинта. Ну і накладання пов'язок звичайних, там дезо, вельпо, це теж є не потрібно, ну, насправді в, воно вам не пригодиться ніяк, тому що якщо ви стаєте свідком якоїсь більш серйозної травми, так, наприклад, наїзд на людину, там Д Т П якесь, чи ще щось, падіння з висоти, то взагалі таку людину, в неї є високий ризик травми шийного чи інших відділів хребта, черепно-мозкової травми. Їй треба взагалі не дозволяти і не рухати, і не змінювати її положення в просторі взагалі, без крайніх на то причин, без таких причин, як, наприклад, коли треба людину евакуювати, якщо сталося займання, чи в людини зупинилась, перестала вона дихати і треба провести реанімацію, або ж коли є артеріальна кровотеча, треба зупинити цю кровотечу. Це є єдині випадки, в яких цю людину можна там повернути чи ще чогось з нею зробити. В всіх інших випадках, в тому стані, в якому вона впала і лежить, в тому стані і треба її тримати, не, нікуди не дівати, навіть якщо дощ падає на вулиці і тому подібне. За пару хвилин приїде швидка допомога і все зробить правильно. Вам не треба цю людину змінювати її положення. Відповідно, питання накладання пов'язок само собою відпадає. Не будете накладати ніяких пов'язок. Ось. Та навіть якщо і там немає якоїсь серйозної травми, то для чого ті пов'язки? Знову ж таки, приїде швидка, зробить це правильно. Доберетесь до найближчого травмпункту в місті, знову ж таки, там зроблять це правильно і швидко. Якщо треба швидко людину звідкись мобілізувати, там, від, відвести її чи ще чогось, то не треба пов'язки, просто берете одяг, так, і робите звичайну складку, полу одягу завертаєте, наприклад, на руку, чи ну, просто одягом людини фіксуєте, стягуєте його, робите складку і булавкою прифіксовуєте цю складку. Більше вам нічого не треба, це мінімальна фіксація за пару секунд, і можна людину відтягнути, ви не будете тратити час на накладання бинтів. Ну і вже якби остання ситуація, якщо все ж таки там для чогось вам знадобиться цей бинт, то в умовах міста, в таких, скажімо, пересічних умовах, його зовсім не важко дістати, наприклад, попросити водія автомобіля, практично любого аптечку, так, водія автомобіля маршрутки, маршрутного таксі, чи в найближчому громадському закладі, так, якомусь там кафе, ресторані. У мене навіть була така ситуація, їхав, впав на скутері недалеко коло нового готелю. Ну, зразу вийшли люди, винесли мені аптечку, і не треба при собі мати ніяких бинтів. А що треба мати? Треба мати рукавички. Так було питання, обговорювалось, що це власна безпека, так якби не обов'язково. Ні, насправді це обов'язково, і ті, хто ставить, нехтує питанням власної безпеки, насправді роблять дуже нерозумно. Ви не знаєте насправді, які є небезпеки. Це далеко не туберкульоз чи там грипом заразитися. Для того, щоб заразитись вірусом гепатиту Б, достатньо мати якусь мінімальну ранку та заусеницю, яка практично там в кожної людини може бути, ви навіть можете про неї не знати. І контактувати з каплею крові постраждавшого. Тобто десь він там когось захочете Ви бачите, йдете по вулиці, так, ви добра людина, хочете допомогти, ви такі всі з аптечками, ви бачите, лежить якийсь бомж непонятного походження, так, треба до нього підійти, перевірити, чи він дихає. Ну, ви підходите, берете його, так, в нього там якась десь кров, ви не побачили, чи з носа текла, чи ще щось, рукою зачепили, ну, маєте зараження вірусом гепатиту Б. Це нічим не краще, ніж ВІЛ, СНІД, е, теж страшна дуже проблема. Тому рукавички мають бути, але крім того, для них можна знайти дуже багато інших застосувань. Е, та є такі застосування для, для різних резинових засобів, там, наприклад, є сайти, на яких показують тисячу одне застосування презервативу, так, ну, все те саме можна зробити практично з рукавичкою, води в ній принести і тому подібне. Е, тому корисна річ, мало місця займає. Ем, джгут можна венозний з неї зробити, ось для чого потрібні рукавички. Старайтеся завжди працювати в рукавичках. Ніколи не знаєте, з ким ви працюєте, людина сама може не знати, що вона заражена якоюсь важкою інфекційною хворобою, тим же самим гепатитом. Е, так. Ем, що стосується інших зовнішніх препаратів, які в мене тут є для обробки, ну, за перекис водню це вже зрозуміло, промивати не глибокі, а більше навіть або глибокі рани з невеликою площею, колоті рани для того, щоб звідти вимити бруд. Якщо рана є більш-менш чистою, туди треба залити, щоб не викликати хімічних опіків, декасан або інший неспиртовий антисептик, накласти зверху асептичну пов'язку, наприклад, пластир, якщо це невелика рана, або ось таку пов'язку, як у мене тут є, і примотати, і цього буде достатньо. У всіх решта випадках треба дочікуватись приїзду швидкої. Ем, думаю, два слова скажу за допомогу невідкладну людям, які мають судоми. Не потрібно людей, які мають судоми, нічого їм вставляти в рот, не потрібно його розкривати, розтуляти зуби. Це зовсім, ну, це є неправильно, і нікому цього не давайте робити. Людину треба просто дочекатись, коли в неї закінчиться приступ, не стримувати її рухів, просто притримати голову, щоб вона десь не вдарилась. Дочекатись, коли приступ закінчиться, він закінчиться за кілька хвилин, і повернути її на бік. Е, тоді язик не буде западати і більше його фіксувати ніяк не треба. В процесі самих судом він не западає, тому що він і напружений, як і інші м'язи є напружені, саме тому людина не дихає, а не через западіння язика, і тому міняється колір її шкірних покривів. Ем, так, тепер інші препарати, які в мене тут є зовнішні, ну, аміак — це є нашатир, зрозуміло, роздавити просто цю штучку і під носа дати понюхати в людині в колаптоїдному стані. Може допомогти, може не допомогти. Така собі штука, нехай буде. Е, бетаметазон, а це є мазь, глюкокортикостероїд. Її основний ефект є, можна сказати, протиалергічний. Так? Коли її використовую, коли вкусила якась гидота, наприклад, навіть комар, часто вони так буває дуже свербить після того, так? Зокрема, якщо б якась там бджола чи оса вкусила, міг би бути серйозний набряк, так от місце укусу треба по можливості добути жало, покласти холод і можна намастити ось цією маззю, вона зменшить реакцію організму.
Фармазолін – це є краплі до носа, можна використовувати як краплі до носа, я ж частіше використовую у випадках, коли люди втрачають свідомість за рахунок того, що раптово падає тиск. Бувають такі випадки, є можливість поміряти тиск, він низький, пульс дуже слабий, нечастий. Такий препарат, він є нафтизин. Нафтизин. Так, я ще тут написав, написав фармазолін. Це неправда, тут є нафтизин. Нафтизин відрізняється від фармазоліну і інших препаратів, там ксилометазоліну, оксиметазоліну, тим, що він має системну дію, він всмоктується в системний кровообіг, його можна накапати під язик, і він за пару секунд вам там капель п'ять-десять капнути, і він за пару секунд підніме трошки тиск. Це дуже зручний препарат. Але пам'ятаємо, що люди, в яких частий пульс, цей препарат не можна використовувати, щоб не погіршити їхній стан. Ну і офлокаїн. Офлокаїн – це є мазь з антибіотиком, зі знеболюючим лідокаїном, і вона має позитивний осмотичний градієнт, тобто вона витягує з рани всяку гидоту, яка там є, теж якби сприяє її очищенню. От, так кажуть, там в народі витягує мазь. Оце вона таку має властивість, вона є водорозчинна, не заліпляє рану. І коли її можна використати, коли, наприклад, собі вдарив палець чи ще щось, якась рана невелика, якби і дурниця, але болить дуже сильно. Це один з найкращих методів використати таку річ. Або коли е, немає якогось такого впевненості, що скоро прибуде допомога, так, антибіотик все ж таки місцями краще за антисептик, так, або якісь там нагноєння вже мінімально почалось. Можна для початку використати цю мазь і, звичайно, звернутися до лікаря і там вже далі продовжити лікування так, як це має бути. Так, ну і, звичайно ж, так само стрічковий, стрічковий пластир, тисячу одне застосування. Можна зробити легко з нього, наприклад, оклюзійну клапанну пов'язку. Та, до речі, використовуйте, я вам рекомендую використовувати пластирі, власне, ось такі на поліетиленовій основі, мікропористі, пористі просто. Вони є дуже хороші, в першу чергу за рахунок своїх властивостей, вони є еластичні, вони розтягуються трошки. Ось, це дозволяє створити натиск. Вони дуже добре липнуть до шкіри, сильно липнуть, гарно. При тому до рукавичок значно менше липнуть. Більшість пластирів мають зворотній ефект. Вони дуже сильно липнуть в рукавичках, тому в рукавичках з ними працювати практично нереально. Ну і цей пластир дуже легко відривається, теж на відміну від багатьох інших пластирів, легко і рівненько. Раз, ось так не рветься, це є дуже зручно. Не треба ножниць, не треба нічого подібного. Ось. Як ми можемо зробити простеньку оклюзійну пов'язку? Так, ми беремо будь-який кусок, наприклад, людина отримала ем, поранення в грудну клітку, там після е, Д Т П, наприклад, ви бачите, що в неї там їй важко дихати, і в неї е, з тої рани там виділяється якась піна з кров'ю, таке. Це вказує на е, відкритий пневмоторакс частіше всього. Нам треба його закрити, щоб туди повітря не попадало, але зробити так, щоб воно виходило, а назад не верталося. То ми беремо кусочки пластиря, Беремо кусочок якоїсь, наприклад, поліетилену чи чогось подібного, ну, підходящого розміру, звичайно, думаю, що це не є проблема знайти в польових умовах. Ось так вклеюємо з трьох, трьох з половиною сторін. Ось таку штуку робимо. Ось так. Ось такі, така в нас штука получилася. Ну, це я так показую, тут таблетки треба висипати, звичайно ж. І це приліпляється на місце рани. Яка, яка суть цього? Значить, повітря звідси виходить зсередини, воно виходить, але назад воно, як клапан працює, не запускає повітря, так? Можна ще тут трошки заклеїти, щоб взагалі маленька дирка була. Тобто воно буде виходити, назад заходити не буде. Таким чином, це є перша допомога при відкритому пневмотораксі. Ну і при, в принципі, напруженому теж буде допомагати, але при напруженому вже треба декомпресію, ну, провести її повинен тільки лікар. Те, що потрібно робити, це може врятувати життя людині. Ну і це якби все. Дивіться наступні відео, ставте пальці вверх і надіюсь, вам буде цікаво. До зустрічі!